А з приходом прогресу нам потрібна і нова команда з продажів. Її очолить людина, на яку чекає блискуча кар'єра. Флоренс?
Він саме так і сказав?
Ну так, скорочення, компенсації.
Прекрасно, час показати себе.
Та кому потрібні ці старпери? Я хочу відкрити бізнес.
А?
Власний.
Садочок?
Так, компанію з питань дитячого дозвілля.
Вам точно потрібен менеджер з логістики.
І хто це буде?
Уявляєш, це ти? Одразу подумав, що ти ідеальний кандидат.
Ти геть дурний.
А що, хороша пропозиція, як на мене.
Зараз найкраще працює реклама від знаменитостей.
О, привіт, Любчику!
Так, дякую.
Тепер ви в певному сенсі обличчя компанії.
Думаєш, він може рекламувати?
Ну, він такий впевнений, так і каже: купи.
А безкоштовної водички нема, бо я якось нервуюсь.
Непогано і звучить справді як перспективна ідея.
І нам пощастило мати селебритіс у маркетингу.
І хто це? Ні, я про зірку.
Друже, то що, ти з нами?
Я думав, ти покінчив з клоунами.
Поки цього замало.
У тебе що, лайно на очах? Та це ж діамант.
Спокійно, не гарячкуй.
Тупий білий самець! Патріархат сраний!
Правила такі: ти падаєш і встаєш. Встаєш на один раз більше.
Ну що, за нас? І знайте, що б не сталося, я вже нами пишаюсь. СТАРТАП. Послухай, ну він же за нас.
А, вибач.
Скоро у кінотеатрах.